Тисячі віршів, мемуарів та прози народилося під свистом куль. Багато з їхніх авторів уже загинули, залишивши у своїх творах послання сучасникам та наступникам. Про відважних романтиків у новому випуску програми «Воєнний час».
Ще рани відкриті, а б'ють наповал. З колін вже було в повний ріст я вставав. Поглянь, не щадять, наче звірі. А люди та сильних і гордих ніхто тут не любить.
Це поетичні рядки авторства українського захисника Романа Набєгова. Він народився та виріс у Херсоні. У юності захоплювався творчістю Лермонтова, Булгакова і Висоцького. Аналізував рядки російських письменників та вже тоді усвідомлював імперіалістичну панівну зверхність російської влади над Україною, сусідніми народами. Тому ще задовго до початку подій Революції Гідності у власних віршах Роман передбачив, що Україна скине пута меншовартості та боротиметься за свою справжню незалежність.
І суд справедливий, і з небом подружить, нарешті всю нечисть засудить на смерть. Не буде нам жити ні тісно, ні душно, і помста гірка всолодиться, як мед. Знов посвітліють поля України, світло крізь хмари пошле до нас Бог. А люди всі будуть єдині і вільні, засвідчать лиш книги ціну перемог.
Вірші добровольця Романа Набєгова прозвучали на вечорі його пам'яті у Хмельницькому. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року він загинув у бою під Іловайськом. Колона з українськими бійцями потрапила при в'їзді у хутір Горбатенко у засідку і була розстріляна військовими підрозділами Російської Федерації.
Ну, Роман взагалі-то працював слідчим, і з посади слідчого він пішов добровольцем в батальйон «Миротворець». Тому він навчався в юридичному Харківський, Херсонський, потім Харківський. А взагалі-то часу було дуже мало. Ну, при чому, при тому, що часу було мало, Роман завжди був, знаходив час ходити до себе в школу. Школа зараз носить, з якого року, зараз скажу, сімнадцятого ім'я Романа. І він ініціював такі уроки, да, для дітей правове таке навчання, щоб вони розуміли, де, де це ігра, а де вже то порушення закону.
Мама Романа, Оксана Набєгова, переселенка з Херсону, презентувала у нашому місті збірки віршів та мемуарів сина «Ні кроку назад» і «Я за Україну». Їх видано посмертно, першу у дві тисячі вісімнадцятому, другу у дві тисячі двадцять першому роках. Про друге мемуарно-поетичне видання форматом із долоню мама героя розповідає.
Ця книга саме дає розуміння, що сказав Роман. Навіть його вірш «Я за Україну», написаний у дві тисячі сьомому, коли йому було двадцять-дев'ятнадцять років. «Я за Україну, якщо треба, згину, бо навчила мати до кінця стояти». І, до речі, також деякі «Я вірю, прийде час новітній, бо ти, народе, демос мій, продемонструєш всьому світу, як жити в долі золотій». Тобто Роман все чітко сказав, що він, що для нього цінне, що для нього важне. І в книгі це зрозуміло. Перші вірші з дві тисячі шостого року. Це коли Роман закінчив школу, і це е, служба у воєнно-морському флоті в Криму. Да, тоді от е, з'явились перші вірші про кохання, про батьківщину. І дуже е, цікаво, є два вірша дві тисячі сьомого року саме в Криму написані. І тоді був конкурс в місті Сімферополь. І Роман відправив, це було два вірша. Це було два вірша «Я за Україну» і «Народолюби треба встати». Оці вірші в книзі, вони зовсім не чіпали редактор їх, вони залишились в той редакції, яку робив, яку написав Роман.
Поетичне та прозове слово Романа Набєгова двомовне. Нині його російськомовну поезію перекладено українською мовою, як вірш «Милий мій козак», який присвячується захисникам України різних часів.
Ох, милий мій козак, ти вітром гладив душу, з розкотом грому в такт мчиш вороного в стужу. Так не шкодуй останніх сил, освітять промені дорогу, ти долю відступить просив, як серце рвалось на свободу. Мати й дівчина терпетно ждуть. Ну так що ж, ти забудь про тривогу, їх молитви тебе приведуть і до рідного теплого дому, їх молитву закриють твій тил, захистять від удару стального.
В Хмельницькому також багато його побратимів. Є побратим, який загинув, Саша Співачук, в Іловайську також. Андрій Бахтов, який в минулому році під Зайцево загинув, був замкомандира миротворця в чотирнадцятому році.
У дві тисячі чотирнадцятому році Романа Набєгова поховали у братській могилі села Горбатенко. У цьому ж році перепоховано у рідному Херсоні. У дві тисячі п'ятнадцятому році захисника посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Світла пам'ять про героя у документальному фільмі «Я українець», відзнятому земляками-херсонцями та у його книгах. Знайти ці видання тепер можна у міській центральній бібліотеці.
Ти чекай мене, я прийду, принесу тобі перемогу. Вір у мене, я сили знайду, свою знаю на пам'ять дорогу. Ти чекай мене кожен раз, коли вже недостатньо надії. Так чекають кожного з нас, так відстоюють право на мрії. Неодмінно прийде наш час, пам'ятай, ти завжди зі мною, найцінніша з усіх прикрас, і я з нею стаю до бою. Ти чекай мене, не сумуй, пам'ятай, ти завжди зі мною. Мою душу і волю відчуй, ми незламні, рішучі, все зможемо. А сьогодні не плач, не журись, буде темно, та це ненадовго. І тихенько за нас помолись. Ми почуємо тебе де завгодно.
Цей вірш під час боїв під Полтавою написав хмельничанин, доброволець Артем Задоянчук для своєї дружини Руслани. І пані Руслана чекала разом із сином Микитою, усіма рідними та близькими. Але війна нещадна. Дата смерті Артема Задоянчука – одинадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Кілька днів захисник вважався зниклим безвісти, аж поки його не знайшли із осколковим пораненням у лісі на кордоні Донецької та Харківської областей.
Достеменно я не знаю, як було. Да і як я зрозуміла, навіть за документами слідства, там ті, хто могли би дати свідчення, ще на сьогоднішній день рахуються безвісти зниклими. Тому достеменно обставин, які там були, ніхто встановити не може.
За короткі дні, коли героя шукали після обстрілів окупантами військової позиції, дружина й думати не могла про його смерть. Хай краще у полоні, з контузією, не при собі.
Я до останнього сподівалась, що все ж таки ми його знайдемо, нехай не, неважливо, це вже, це вже був другий етап. Спочатку хочеш, щоб був в полоні, а потім хочеш, щоб він просто був живий. Неважливо, як я казала, навіть якщо в нього трохи поїхав дах, нічого страшного. Ми все подолаємо, все зробимо, все зможемо. Тут дуже багато людей, які його люблять. Ну, я маю на увазі рідних. Мама, папа, я, син, брат.
Я хочу бачити весну, розквітлу, ясну, кольорову, в її обіймах солодко втону, у пахнощі її порину знову, розбурхаю навмисно почуття, наскубаю емоцій аж до краю, відчую душ прокинутих тертя, себе відчую, як палаю. Хіба це можна зупинити, не бачити, як все живе, кайданами зими покрите, від мороку втомилось і реве, дощі, болото, вітер зрання, не здохне смуток на чолі, не вистачає щебетання пташок щасливих на гіллі. Я сонця хочу, мов від бурі, щоб листя билося в лице, весни початок, наче долі, старе розірване кільце.
Так мріяв про світлу годину на фронті Артем Задоянчук. Нині його вірші – тепла згадка про нього. Дружину надихають на спомини про першу зустріч. На той час йому було лише двадцять років, їй двадцять три.
Я на той час вирішила, що заміж я виходити не буду. А він приїхав і, ну, я закінчила університет, ми зустрілися в такому досить відомому місці, наш речовий ринок. Вот. І це якось так було дуже неочікувано і непередбачувано. Просто коли я зрозуміла, що він за мною вже ем, ухажує, то стало цікаво, що буде далі. Вот. І такий, я одразу зрозуміла, що це така незвичайна людина.
У їхньому сімейному житті, зізнається пані Руслана, було по-різному – любов, романтика, сварки, з'ясування стосунків, адже кожен із подружжя – людина сильного характеру. Проте кохання завжди перемагало, не давало розійтися.
На що це все схоже? Ти перша людина, яка так може, якій не потрібно нічого робити, лиш бути, стояти, сидіти, мовчати, курити, дивитись крізь мене. У чому та сила? Що ти відчуваєш? Ти знаєш, ти зброя, і завжди так вміла. Смілива? Та ні, байдужа. Ненавиджу тебе.
І люблю до безтями. Як ти руйнуєш? Як ти витягуєш мою душу? Сумуєш? Та ні, смієшся, знищуєш мене. І знов лікуєш. Як це припинити, скажи? Але ж ти мовчиш, тобі подобається ця гра. Кричиш, та ні, ніколи. І будь ти яка стара, сліпа, квола, мене тягне до тебе. Це хвороба. Скільки треба жінок, щоб забути тебе? Та йди ти! Ні, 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 не йди, зупинись. Побудь ще трохи. Ми на війні, то я програв. Можна в твій полон? Зникни. Поїдь на край світу, я звикну, прив'яжу себе. Кому я брешу? Нічого не змінити. Ми будемо так жити. Я знов біля тебе ляжу, закутаюсь в тебе і скажу. Ти знаєш, що я скажу.
Почав писати Артем Задоянчук у шістнадцять років. На той час мешкав із мамою у Росії, тому поезія була російською. Ще на початку Революції Гідності вирішив писати виключно українською мовою. Його доросла поезія філософська, часто замислювався про сутність буття.
Мандрує темрявою пил, та інколи він зустрічає світло, побачення мінливе, сил достатньо, щоб збудувати житло. Ця мить – початок для усього, народжується час, можливість створення нового матерії у вигляді рухливих мас, зв'язків і неминучих ланцюгів подій. І знов, і знов повторюється мить на рівні атомів, на рівні мрій, коли все добре чи коли болить, коли ти бачиш всесвіт у очах, коли летить остання пригорща землі, коли плазуєш чи коли ти птах, коли тепла чекаєш у ріллі. Кінець – початок, а початок – це завжди кінець, або набір безглуздих слів. Зв'язок – це мить, а мить – творець. Все скласти він по-іншому не вмів.
І тут він пояснює в цьому вірші, що все в житті не просто так, не просто одноманітні речі, люди, а все іде яку, якоюсь такою чередою подій, все відбувається чомусь, люди зустрічаються, щось відбувається, щось змінюється. І от про це цей вірш.
Найтісніший зв'язок Артема Задоянчука був у нього з сином. Нині у дванадцятирічному Микиті Руслана Задоянчук бачить чоловіка, як у дзеркалі.
Він чим старше стає, тим стає частіше схожий на батька. Він, Артем, по своїй натурі, він, знаєте, от є чоловіки, які стають чоловіками згодом, а є ті, які народжуються ними. І от Нікіта, він успадкував від Артема от цю таку розсудливість. Він починає говорити як Артем, він починає поводити себе як Артем.
Знали Артема Задоянчука як порядну, освічену людину.
Чи цінував він тих людей, які його розуміють? Так. Для нього це було дуже важливо, це було надзвичайно. Тому що, ну і взагалі, мені здається, так кожна людина. Якщо тебе розуміють і сприймають таким, який ти є, це найцінніше, що може бути. І отак воно все було. Він ніколи не переживав про те, що хтось там не хоче з ним спілкуватись, чи якось-якось. Він мав свій світ. І цей світ, він ділився ним з тими, хто хотів. Хто хотів його почути, побачити, зрозуміти, відчути.
Я інколи боюсь людей, приблизитись до них, відкритись, та вже коли не можу зупинитись, не хочу бачити простих речей. Людина селиться в тобі поволі, її все глибше відчуваєш, що буде далі, вже не знаєш, і так не хочеться вертатися до болі. А скільки у душі потрібно мати сили, щоб знову її не рвати, та бути впевненим і знати, вона загоїться, розправлю крила. Чи дійсно це написано заздалегідь, і ми отримуємо те, що маємо. Безглуздо один одного втрачаєм, не ціним, забуваємо, що все лиш мить.
Нині родина героя Артема Задоянчука планує видати збірку його віршів. У Ютубі вже є її аудіоверсія.
У віршах військові виливають душу, у прозі фіксують хід подій, свої роздуми. Доброволець Євгеній Ролдугін загинув одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині, рятуючи поранених побратимів. Нещодавно посмертно вийшла його книга про війну «Час відважних».
Ця книга, вона як процес лікування і зцілення після військових дій, коли хлопці військові повертаються сюди до нас в наше цивільне життя, їм дуже важко адаптуватися в нашому світі, спокійному і мирному.
На фронт Євгеній Ролдугін пішов добровольцем, дев'ятнадцятирічним юнаком. До цього зброї у руках не тримав, але швидко навчився військовій справі і уже під час перших обстрілів ворога відчув, що боронити Україну – його місія. У дві тисячі чотирнадцятому році Євген Ролдугін брав участь в обороні Маріуполя, потім у боях на Донбасі. Війна спровокувала його на глибокі роздуми про найголовніше – справедливість. Виникало багато запитань, на які не знаходив відповіді.
І він прийняв рішення для себе піти в Манятинський чоловічий монастир. Це він вийшов на день народження мого чоловіка двадцять третього березня і прийшов, такий в нього був паломницький хід, прийшов до цього монастиря другого квітня на день мого народження, тобто от так і воно якось сталося. одинадцять днів він був в путі. Поки він йшов, він казав: мама, з кожним шагом я отримую відповіді на свої питання. Я хочу отримати там зцілення і зрозуміти, для чого я живу далі. Він прийшов в монастир, він пожив з монахами три дні. Ем, коли він мені перезвонив через три дні, він сказав: мама, я отримав всі відповіді на свої питання, я готовий повернутися в цей світ.
Продовженням духовного зцілення стало написання книги.
Він нам не казав толком, куди, ми не розуміли, куди. Він казав, що на навчання. А потім казали, що вони їхали в Маріуполь. І от в цій книжці він якраз і описує початок, як він виїжджає, як вони приїхали спочатку в батальйон «Шахтар», от, тому що в Маріуполь зразу їх не пускали. Потім вони вже переїхали в Маріуполь. Тобто на початку книги він якраз от все це описує, як він виїхав на війну і як він туди попав.
Якщо в Маріуполі ми дислокувалися в самому місті і звідти вже виїздили на бойові завдання, то в Донецьку були безпосередньо на лінії фронту. Вижити мені вдалося передусім завдяки везінню. Навіть дехто з бойових офіцерів зазнав поранення вже в перші дні війни. На жаль, хороша бойова підготовка ще не запорука успіху під час перестрілки.
Я відчувала ту біль, про яку він пише. І мені було це боляче, тому що багато всього він цього не роз, не розказував нам. І тому я зрозуміла, для, для чого, наскільки вона була для нього важлива. Тому що і я змогла його зрозуміти, що він відчував, коли він приїжджав сюди, і йому було важко після війни, дуже важко.
Ці молоденькі хлопчики двадцятирічні, вони опинилися в таких місцях, там, де в здоровенних сорокарічних чоловіків не завжди психіка витримує. І, звісно, що йому захотілося поділитися світом тим, що він побачив, і те, що він відчув. І, можливо, саме тому ця книга вийшла щирою і відвертою, і оці хлопчики, його однолітки, навіть старші, ми вже маємо новини з лінії фронту, навіть там вже його книга є, і от там вони її читають.
Книга Євгенія Ролдугіна мала вийти навесні дві тисячі двадцять другого року. Автор навіть встиг утвердити обкладинку, згодом її удосконалили.
Ми додали на форзаці біографію автора в такому от вигляді. І я підняв свої домашні архіви, і ми додали купу цікавих фотоматеріалів. Тобто раніше ця книга виглядала просто, просто текст, ось так. Тепер ми додали ось такі речі.
У книзі хмельничанина не лише згадки про початок війни.
Він же ж був не тільки в батальйоні Свята Марія, він ще був і в батальйоні ОУН, і він ще визволяв Київщину в двадцять другому році. Отримав, до речі, там поранення, після поранення знову повернувся в Стрий, і тоді він ще був в добровольчому батальйоні, там само з тими хлопцями, з якими вони були під Маріуполем. Но після поранення він прийняв рішення легалізуватись, влився до лав Зе Се У, Поїхав на курси бойових медиків в Тернопільську область. Благополучно їх закінчив і пішов служити далі. Це вже після поранення було.
Погляди зупинилися на великій купі людських тіл, складених у тупиковому від основної траншеї відгалуженні та накритих майже почорнілим від крові зеленим шматком тканини. З-під нього стирчали шість пар ніг, хлопці, які загинули вчора. До такого дуже важко звикнути навіть на війні. Одна річ, коли вмирає хтось у поважному віці, що прожив довго, а зовсім інша – смерть, що настала несподівано, вириває з обіймів молодості.
Нині книгу «Час відважних» можна знайти у читальнях та книгарнях міста, замовити у мережі інтернет. Книги учасників війни неоціненні для сучасників і для майбутніх поколінь. Тому головним завданням нинішньої влади та благодійників є їхнє видавництво. Ні кроку назад, говорив герой Роман Набєгов. Тримаймо тил, робімо усе для нашої перемоги.